Так, всім привіт, пацани. В общем, багато дуже питань по поводу модифікацій до ігри World of Tanks. В общем, рішив я записати відео, де я качаю моди, які я моди устанавливаю, як установити і правильно настроїть оленемер, чи як кому для отображення статистики прямо в бою, щоб бачили люди, хто за вас, хто проти вас, які ігроки і тому подобне. В общем, пацани, дивіться, заходите на сайт wgmods.net, ось він, wgmods.net. Це офіційний сайт Wargaming, на якому ігроки, які создають моди, заливають, в общем, модпаки. І тут багато модпаків, от просто вибираємо модпак, допустим, і вибираємо той, який нам треба. Я, допустим, пользуюся от протанки самим більшим розширеною версією їхньої 670 мегабайт і пользуюся модпаком дополнительно от Gnost.ua. Це наш український модпак, хлопці теж класні моди роблять. Ну, в общем, діло не в цьому. В общем, качаємо ці два модпака. Скачуємо. Потім заходимо в папочку, де ви їх скачали, пацани. Це у нас будуть загрузки. От, допустим, починаю я із нашого українського модпака. Ізвлікаємо файли. Сейчас, секундочку. Заходимо в папочку. Откриваємо. Откриваємо. Зараз будемо дивитися, все розкажу. Так, модпак у нас просто на те вікно кинуло. Так, добре. Робимо так. Заходимо до встановлення. Вибираємо видалити всі старі модифікації, запам'ятати обрані модифікації. Вказуємо путь до папки з ігрою, ну воно, в принципі, автоматично його знаходить хороший. Хто хоче очистить кеш і лог ігри, тобто воно збрасує там всі настройки, всі паролі, кому на повністю збросить клієнт. Нажимаємо далі. Воно пише, що ігра запущена. Так, ми зараз вийдемо з ігри. Все будемо подробно. Гаразд. І тут, в общем, вибираємо приціли. Ну, я, допустим, калькулятор бронепробиття собі ставляю. Тоді і можна в них VN8 поставити, але я просто розкручую от про танки, мені краще. Кольорові влучання я собі ставляю, типа стрільба по союзниках запрещена. Ну, вдруг случайно так получилося, щоб воно заблокувало ваш вистріл. Тоді мітка.
Три мітки, чотири мітки, блядь. В общем, це така дрочка, в общем, оці мітки, блядь. В общем, це калькулятор відмітки, в общем, буде у вас отображатися в ігрі. І він так само ж можна включити його, буде отображатися у вас в ангарі. Ну, це типа лампа засвіта така, годинник в бою, обладнання показує, яке у вас стоїть прямо в бою, щоб ви бачили. Тобто там можна, якщо у вас прокачана, в общем, ота хуйня, в общем, на. Блять, як воно називається, в общем, їбалось воно в рот, там, де можна переключати буде оборудку, блять, чесно, блять, переживаю, блять, ну, чи мать його. Майстри в гаражі, то есть це хто заморачується там відмітками і мастера получить, воно типа показує, щоб мастера скільки треба опыта чисто заробити, і відмітка на який відсоток, скільки треба урона із засвітами, загусленнями, з усім воно, в общем, там считає, інтересна штука. Годинник в гаражі, тоді що тут ще візуальний мод, типа замінити радянську символіку на українську, то есть воно буде у вас в ангарі замість там, де іконки танків, буде замість совєтської отображати українські прапори. І лого завантаження має стоїть. Звукові ефекти, озвучка екіпажу. Ось, допустим,
Перемога, тільки перемога.
Озвучка від Євгена Малухи, то есть, і все, в принципі, цим я не пользуюся, мене на макс все стоїть, то щоб так швидко встановлюємо. І перейдемо зараз до модпака про танк. Я просто зараз якраз моди вийшло обновлення, зараз якраз обновляюся і заразом ми просто все будемо бачити. Тобто в обновленому без всяких багів, то що якщо якийсь мод десь глюк лове, то есть він потім може не працювати в ігрі, ну, погано отображатися і тому подобне. В общем, зараз ми швидко встановлюємо. Ну, це не так швидко, звісно, ну, типа так. Кому той перемотаєте там, блядь. Я, в общем, просто відосики ніколи не записував. Якраз заразом буду вчитися, блядь. Якщо кому цікаво, якісь відосики будемо, в принципі, викладати. Так що ждемо, зараз встановиться модпак от Гностюа, це наш український, ще раз повторююся. І я показав, які моди я одних собі ставляю. І зараз буду слідуючий от про танки ставити мод. Так, підтримка донат по бажанню хлопців. Нажимаємо завершити. Ну, то есть така ось фігня. Так, ладно. Тепер нам треба мод от про танки. Коли ми його, в общем, запускаємо, нам викидає, що типа защита Windows, терепири, ну, ми все одно выполнить, нажимаємо і тому подобне. Так. Так, це можна вже закрити. Так, руський, тут більш ніякого язика просто другого нема, англійський і руський. Так, Модпак от ProTank. І так само указуємо папку з ігрою, ну тільки, слухайте далі. Убираємо ці всі галочки. Не треба моди удаляти. Ми просто будемо папку з модами доповнювати. Тобто, і ще таке. Моди не повинні бути одинакові. Допустим, якщо ви виберете моди на Gnost.ua, виберете якісь моди, у моди з протанків не вздумайте моди одинакові ставити, що вони будуть конфліктувати, і потім просто вони не будуть працювати. Допустимо, ось такі моди. Просто це повний модпак. Тут, ну, багато кому має прицели хочеться, ну тільки треба десь в якомусь одному модпаку вибирати. От ну, в одному пакові. Ось, допустим, горизонтальну стабілізацію, відключення розкачу, відключення затемнення фільтра, це все ставлю, вспышку красного света, типа тряску при попаданні по танку, це теж все включаю, воно прикольна штука. Тут, в принципі, оце важне. Потім ми до цього вернемося, вже як зайдемо в ігру, объясню, що далі робити. Це мод XVM. Що він робить? Ми включаємо маркери на техніку. Тобто це фішка така, коли ви стріляєте по вражеському танку, урон, який ви нанесли, він вгору так красиво вспліває. Це прикольна штука, мені подобається. Тоді далі. Що тут можна ще зробити? Тут можна ось карусель танків включити, великі іконки, тобто вони щоб не мінялися, вони будуть у вас просто більші, ніж обичні. Тоді ви можете додати процент побед, отображатиметься біля іконки, середній урон, отметки на стволі. Ну, в общем, я тільки середній урон, процент побед там просто на ніяких танках він не дуже красивий, я його просто не вибираю. І саме головне, що мені подобається, це замок. Замок на трату бонів, свободного опыта і золота ставите. І коли у вас будуть замочки, я покажу в ангарі, як воно працює. Коли ви ці галочки поставите, ви случайно не зможете потратити золото там, чи свободку, чи бони. І ще плюс статистика игрока в ангарі. Тобто до цього ми теж в ангарі вернемося, я вам покажу, що воно означає. Прикольна штука. Так, далі. Мод достижения в бою. Це, допустим, ви граєте, там підпалили танчика, вам буде просто засвічуватися, показувати те, що ви зробили там, підпалили там, допустим, там, ну, то, в общем, це хто установить цей мод, він прикольний, там ви, ну, там, яку ви медаль заробили, там, воїна заробите, там, стальну стіну, вам би просто буде викидати віконечко, що ви заробили цю медаль. Дальше. Оповіщення союзників о засвіті. Тобто, коли вас засвічують, автоматично буде засвічуватися, в якій точці ви десь на карті знаходитесь, там, допустим, там А1, там, чи там воно як пише H4, типа, вас засвітили, типа, буде це сповіщати союзники. Калькулятор бойової ефективності. Це, то есть, це фішка.
Коли ви будете в бою грати, от ви граєте, допустим, ви хочете там статистику піднімати, і от у вас буде цей мод вам показувати, як ваша ефективність в бою. ВН8, то есть, якщо ви, допустим, зіграли бой там жовтеньким чи красненьким світитесь, значить, ви на цьому танку погано одіграєте. Бо некоторі танки хорошо, ну, як сказати, хорошо, в них просто ВН8 підтримує. Допустим, от вас там ви граєте на восьмерки, там якісь 2000 там урона середнього. Образно, там 2000. І це вже, можна сказати, там синенький, фіолетовий буде. А десятки, допустим, щоб теж таким цветом засвітитися, допустим, там уже на 3500 настрелювати, там, ну, це образно, там із засвітами, з усім, загусленням і тому подобне. І там воно вас предупреждатиме за це все. Так, в цій вкладці у нас все, в принципі. В цій вкладці я пользуюся панель очків прочності команд. Допустим, отображатиме просто вражеські, союзні ХП, скільки вам до основного калібра, і ваш середній урон на танку отображає. І воно це значення буде, допустим, засвідчиться по мірі того, як ви будете в бою. Допустим, у вас 1800 середній урон. Коли нанесете 1500, воно буде писати там мінус 300, тобто ви ще не достріляли до середнього урона. Коли будете збільше набивати, у вас би написано там, допустим, плюс 500 урона, ви вже свыше свого середнього урона танку настріляли. Тобто прикольна штука. Калькулятор до основного калібра висчитує. Ну, прикольна штука, в общем. Тоді це результат, типа бойова статистика, коли, допустим, ви на одному танку полетіли в бой, вас там убили, виходить, і ви вийшли в ангар, полетіли на другому танку в бой. І прямо в бою вам просто отобразить предыдущий бой, як ви зіграли, там пораження, там победа, блядь, чи нічия була. То есть тоже така фішка прикольна. То есть тут різні види її є, ну, интересно. Цвіті отметки попадання тут не ставимо, то що ми їх в тому пакі поставили, там отметки на стволах разноцветні, там можна однотонні цвіта. То есть интересно, там ось де шкурки з пробиттям, то есть де тут боєукладка, куди підпалив танк. Ну, в общем, це воно дуже комп нагружає, я його не советую. І воно, во-первых, ще з багами якимись работає. Можна його через Alt зробити, щоб чисто там не завжди воно отображається, а через кнопку Alt. Ну, прикольна штука, ну, я її собі не ставлю, я, в принципі, і так знаю. Тоді іконки танків це отображатиме, ну, просто лучше виділяти, допустим, стандартні World of Tanks, ну, стандартні іконки, воно СТшки і тяжолі танки, воно одним цветом, сірим робить. А контурні іконки, воно виділяє, получається, танки, допустим, ПТшки там такого цвета, арта коричнева блядина, ЛТшки зелені, там ці жовті, ці такі синюватого цвета. Ну, я собі такі ставлю, і прикольна штука. Ну, кому як, кожен собі вибере, кому що хочеться.
Мод карми, типа там 3D стилі включати, чим тут всякої херні. Я, конечно, не желаю, ну, щоб ви наставляли свої модів багато, то що воно конкретно нагружає вам клієнт ігри, а клієнт ігри нагрузить вам комп'ютер. У кого слабі комп'ютери, ми там ще покажу, як, допустим, лишні ефекти убрати, у кого слабі комп'ютери, щоб просто можна було з ними грати. Це послебоєва статистика, то есть, получається, коли ви з боя прилетіли, вам там красиво так виділя зелененьким, це коли ви там виграли, і коли ви програєте, ця сама шкала буде красним світитися, то есть таким, ну, прикольна штука. І плюс я ще послебоєва статистика, ну там сесіонна, именно от Армагомен, <laughs> блядь, сука. Тут, в общем, получается, можна і збрасувати статистику. Тут все подробно показує, то есть прикольна штука, мені нравится, блядь, ну, такими модами пользуються. І тут ось ж є теж Малуха, ну тут Малуха неповноценний. Доктор Євген Малуха, він неповноценний. Даже десь він був тута. Тута. Йо-моє, та ти що? А де ж він, блядь? Ну, в общем, десь. Бля, його що, убрали вже чи що? А, ось о він. Наш Малуха, ну він неповноценний. Він тут, виходить, несколько в нього тільки цих висловів, а в тому модпакі їх більше просто. Ну, в общем, я тут теж нічого. Так ставте, як всі хочете, отак, і буде все нормально. Це розширена озвучка, допустим, там таке воно, блядь, ну, воно по-руському звучить, я його собі, блядь, просто не ставлю, мені так не інтересно. Ну, от, допустим, скидиш, оцей настроїть, його можна в ігрі, в принципі, включити. Ну тільки треба щось, я не помню, чи, блядь, я включав тут, а чи не включав саму цю озвучку скидиш. Я просто не бачу, це, типа, урон свыше 1000. В общем, мать його, ёб, типа, установка, далі. І ось, якщо у вас слабий ПК, ви можете некоторые эффекты убрать. Вот, допустим, убрать там отключение дыма з вихлопних труб, типа ви можете цю функцію отключить, вона теж притормажує трошки, нагружа комп'ютер там. Отключение вспышки при вистрілі, там, дим з уничтожених танків, там, оці всі ефекти, кому які. Ну, графіку я, допустим, нічого не понижав, ну просто бессмысленно. Так, нажимаємо установить, бачите, устанавливає без всяких проблем мод. От просто у нас ніякі моди між собою не пересікаються, значить, все нормально. Так, закриваємо. Тепер нам треба відкрити ігру. Відкриваємо ігру. Зараз буду далі розказувати, що робити. У нас, звісно, вийде довгувате відео, ну нічого. Кому інтересно, той буде дивитися. Так, зараз ждемо загрузку ігри.
І будемо далі дивитися по настройки оленімера. Це дуже важно. Це треба зробити, то що без цієї функції включеної ви просто не зможете активувати ВН8, щоб у вас отображалося во время боя статистику других ігроків. Тобто ви хочете розстроїтися, бачите, що проти вас статісти грають або нуби. <laughs> Ну, щось типа такого. Ну, все одно інтересно, блядь. Так, що, заходимо ми в гру. Модпак установили. Так, дивимося далі. В общем, заходимо ми так в ігру. І тут справа, в общем, отут овочки, де статистику після боя ви дивитесь, ось є мод XVM. Бачите? Ми установили ось статистика в ангарі, тобто ось показує ВН8 вашої общій на аккаунті, там типа перемог відсоток, скільки, допустим, до 52, там пише, ну, скільки боїв треба виграшних зробити. Тобто, ну, воно тут саме буде считати, от ви будете грати, воно все тут бачитиме. А щоб включити сам XVM, щоб в бою ми це все бачили, треба ось нажати на цей мод XVM. Заходите сюди, включаєте український, увійдіть, вибирайте Європа. Та йди нахуй, це щось, блядь, уже зайобувати починається мій, блядь, дрочку цю викида, сука. Заново. Нажимаємо мод XVM. Український. Так, увійдіть. Європа. Прописуєте пароль, запоминаєте. Продовжить. Ось ми попадаємо на таке віконечко. Що вам треба зробити? Активувати. Активовано. Обновить статистику можете. І ось є такий плюсик жовтенький. Ось бачите, пише 7 днів осталося, і воно виключиться мод. Нажимаєте плюсик, і воно активувало його заново на 14 днів. В общем, це ми все зробили. Вертаємося в ігру. Тепер, коли ми будемо летіти в гру, хочу ще кое-що показати. В налаштуваннях, якщо у вас стоятиме галочка "приховати ім'я в бою", то мод XVM, оцей оленімер, він не працює. Ви в бою не будете бачити статистику других ігроків. Я не знаю, в чому цей баг такий, але воно не працює. Допустимо, ми зараз полетимо в бій, та ось просто давайте там візьмемо вазіка і погнали в бій. Зараз просто подивимося, як воно працює, щоб ви понімали. От воно вже працює. Ми вже бачимо, в принципі, статистику других ігроків. Ось нажимаємо Tab, ми ось бачимо. Оце де оці прочерки, оце, допустим, чиюсь статистику не отображав, допустим. Це в людей приховане ім'я в бою. Тобто люди скрили статистику свою. Ви її не побачите. Ну, ви її побачите тоді, коли, допустим, ви після боя зайдете на його, ну, по його В достіженнях ви можете побачити іменно це тільки в ангарі, а в бою ви цього не побачите. І оце ікси, от означає, це в кого включений олінімер оцей же. Бачите, ось в нас в команді один є.
Всі ховайтеся, ми йдемо.
Один X, оце такий сіренький, це означає, що в нього просто олінімер стоїть, але він не активований на сайті. Ладно, погнали, бойочок бігом зіграємо. Один єдинственний. Дальше виходимо і будемо дивитися. Получиться відео, конечно, таке длиннувате, ну, пацани, нічого страшного. Мені інтересно просто, для чого наші тяжі туди поїхали, вже сливаються там. Нас тут мало, ми щас пізди от гри. Та щас быстро цей бой ми програємо, та і все.
Бажає ще? На!
Всьо.
Навідник орел.
Нам пізда.
Водій бухий.
Нам пізда, нам пізда, нам пізда, нам пізда. Да, є 100. Єбать ти, сука, лузер. Не... Ну, це вообще долбоёб. <laughs> Блять, оце відос получається, пипец, блять. Хорошо, спасибо тобі за трупейшн, блять. Буде хоч за кого ховатися. Вовремя він с'їбнув, блять.
О, козак!
Нахуя? Ото ти мавпун, блядь, чесно.
Як ніж у масло.
Все, вони рушили. Нам пізда.
Та навіщо вам моя гусениця?
Я ще просто не зарядився. Пізда мені, все.
Ось тобі. Оце по-нашому показать.
В общем,
Відмучилися хлопці.
В общем, за лінімер ви побачив, нас захуярили, мать їх йоб. 3000 дали, і то хорошо. Так, ладно. Продовжимо зараз в ангарі. По поводу озвучки. Чи буде там скіди, що те все настроять на бабаху і тому подобне. В общем, отут овочки ось о, в ангарі внизу, де ви дивитесь статистику, є така ось функція, де типа налаштування модифікацій. Тут у нас скідіш немає, і тут його теж, наверно, в Old School теж не буде. Це там блок по союзникам тому подобне. Тож і мод відмітки в ангарі працює, ця статистика працює, це все працює. Так що, тігри, ставимо палець вгору. Дякую всім. Залітаємо на стріми. Всім добра, бережіть себе і до зустрічі. Пользуйтесь.